Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад чотирнадцять мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом двадцять шостого року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по джі сім стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України. Фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення П П О України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». У двадцять третьому році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів. «Шторм Шедоу» стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу». Великобританія надала З С У захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т восемьдесят здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на триста шестьдесят градусов за девять секунд. Челленджер два маневрирует, мешая вражеским П Т Р К прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків «Челленджер два» отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У двадцять п'ятому році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
Про допомогу цієї країни не розголошують, проте це зовсім не означає, що її немає. Італія – ще один партнер, який допомагає нашій країні у боротьбі з російськими окупантами. Країна має значний досвід у виробництві систем П В О та боєприпасів до них. Велика увага зараз приділяється перспективам загального виробництва цих озброєнь у співпраці з нашою країною.
Надо понимать, что все-таки любая страна Европы, которая говорит, что мы готовы запускать производственные мощности для производства оружия, она важна Украине. Потому что так либо иначе оружие, которое производит Европейский Союз, будет попадать к Украине. Потому что э, многие, и не только в Украине, но и в Европе, и в Европейском Союзе, Украина, что же Европа, а моделируя ситуацию, говорят, что после Украины Россия войной пойдет на другие страны европейского континента, соответственно, надо больше уделять внимание производству оружия.
Слід зазначити, що допомога українцям здійснюється на тлі внутрішньополітичної боротьби в самій Італії. За допомогу нашій країні у дві тисячі двадцять п'ятому році виступили сто дев'яносто два депутати, тоді як сорок один обранець виступив проти. Тим не менш, на даний момент італійський уряд офіційно зможе підтримувати Україну та передавати озброєння до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
И разные стороны занимают, скажем так, порой противоположные позиции. То есть мы можем вспомнить, когда говорим о политической жизни Италии, был и остается влиятельный политик в Италии Сальвини, которого, как считают, и есть вроде как доказательство, что имеет отношение к России. Правда, Сальвини с начала полномасштабной войны, он демонстративно оказывал помощь Украине, то есть, в принципе, не вел себя так, как ведут некие четко пророссийские политики в Европейском Союзе.
Досить жорстку позицію, на думку експертів, займає прем'єр-міністр Джорджія Мелоні.
Тем не менее, именно Мелони является автором, по крайней мере, в публичной плоскости, предложения о том, что давайте, если Россия против того, чтобы Украина была в НАТО, то давайте э, не будем брать Украину в НАТО, а просто на нее расширим пятую статью НАТО.
На сьогоднішній день відомо про участь Італії у постачанні Україні крилатих ракет Storm Shadow разом із британським та французьким урядами. Крім цього, також здійснювалося постачання бронетранспортерів «Пума», про які уряд жодного разу не повідомив у ЗМІ і не наголошував на їх передачі в офіційних документах.
Но, тем не менее, я не исключаю, что она присутствует, поскольку все-таки, когда Европейский Союз говорит о том, что помощь Украине – это тренд, то, соответственно, Италия, как одна из ведущих стран Европейского Союза, не может быть в стороне. Иначе она упускает лавр возможностей.
Більше того, Італія пішла далі у підтримці українців і намагається мінімізувати закупівлю російських енергоресурсів.
Еще в двадцать втором году было сообщение о том, что впервые с тысяча девятьсот семьдесят шестого года Италия прошла неделю без покупки газа у России. Это, конечно, очень серьезный был шаг, и Италия его сделала.
Італія інформаційно не настільки стійка у своїй підтримці України, як могла б бути, проте її дії говорять про позицію України краще за будь-які слова. Експерти звертають увагу, що прем'єр-міністр Італії також має добрі відносини з президентом С Ш А Дональдом Трампом, що дозволяє їй проводити комунікацію між Сполученими Штатами і Євросоюзом щодо допомоги українцям.
Франція – союзник України у боротьбі з російськими загарбниками. Країна виготовляє дрони та системи П П О для потреб Збройних сил України. Як підкреслював міністр оборони Рустем Умеров, наша країна має бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Відповідно, це забезпечує взаємовигідне партнерство для обох сторін.
Открытых данных пока нет, потому что известно сотрудничество по ракетам «Скальп», например, это которое совместное производство, ну, в британском варианте это Storm Shadow, это «Цезарь», которые поставляет Франция. Е- есть ли интерес к Украине? Конечно же есть, потому что в Украине есть не только конкретные, конкретные технологии, которые позволяют использовать, вести войну нового поколения, но и тактика использования, опыт, миллионы записей, например, искусственного интеллекта, которые позволяют это эффективно использовать на поле боя. Конечно же, французам это очень интересно, как и любой, в принципе, стране, с которой сотрудничает Украина.
Саме французи разом із Великою Британією були авторами ідеї відправити в Україну миротворців, щоб забезпечити нашій країні гарантії безпеки.
Министр иностранных дел Сикорский очень четко сказал, но о каких гарантиях вы безопасности говорите? Гарантии безопасности — это вы должны четко сказать, готовы ли стрелять в русских. Если вы готовы стрелять в русских, то вы должны это делать уже сейчас, потому что Россия уже напала на Украину.
Правду кажучи, з початку повномасштабного вторгнення Франція не одразу підтримала Україну.
Буча. Они ж приезжали тогда в этот вместе с Шольцем и Драги фактически уговаривать Украину сдаваться на условиях России. Но когда Зеленский их повез в Бучу и показал, что там произошло, они поняли, что уже не получится ничего э, сделать.
Влітку двадцять п'ятого року український міністр оборони оголосив про створення нової міжнародної ініціативи спільного виробництва озброєння на території країн-учасниць контактної групи з оборони України.
Посмотрим, как оно будет реализовано, и посмотрим конкретные... Э, ну, я думаю, что появится информация о совместном производстве вооружений. В принципе, Украина сейчас активно масштабирует производство в странах Европейского Союза. В первую очередь речь идет о Дании, с которым у нас сложилось плодотворное отношение в отношении инвестиций в украинскую оборону.
Ініціатива передбачає створення ліцензійних виробництв українських озброєнь у державах-партнерах з метою забезпечення нагальних потреб Сил оборони України. У дві тисячі двадцять четвертому році французька та українська сторони уклали угоду про запуск виробництва боєприпасів за ліцензією ка ен де ес France Nexter. Таким чином, Франція не лише передає старе озброєння для української оборони, а й налагодила співпрацю своїх виробників із зе ес у для фундаментального оборонного співробітництва та обміну досвідом ведення війни.